Скандал в Сполучених Штатах Америки. Республіканці, не соромлячись, вже говорять про те, що українці це, ну, далі на Н. А ви знаєте, якщо Сполучені Штати Америки стають в опозицію до Російської Федерації, то, на мою точку зору, вони не повинні повторювати, ніхто з них, там, республіканці, не республіканці, не повинні повторювати ту риторику, яку використовує наш ворог. Бо тоді взагалі не зрозуміло, а хто на чиєму боці. Дуже дивна ситуація. Телеграм і Ютуб в шапці профілю, там ці цитати ми перевірили, вони дійсно відповідають реальному стану справ. Це не фейк, це не ІПСО. І говорити про те, що там хтось там, там про якийсь, теж не вдасться, тому що там у людей є своя точка зору, є якась певна позиція, і ну, не можна всіх перекупити і змушувати їх говорити відверто те, що вони не вважають таким. Тому, на мою точку зору, ми якось так себе позиціонували, що нас не поважає ніхто. І це вкрай небезпечно, як на мене. Телеграм, Ютуб, в шапці профілю.